Вітаю! У цій серії ми поговоримо про дані, а також про ті алгоритми штучного інтелекту, які допомагають людству уже зараз. Зі мною в студії традиційно Анастасія. Дуже рада тебе бачити.
Знову говоритимемо про дуже цікаві речі.
Так, і наша експертка сьогодні – це Тамара Коляда, керівниця проекту Facebook Developer Circle в Україні, а також засновниця Adma Solutions і проекту PandAid, який допомагає лікарням боротися з пандемією коронавірусу.
Вітаю всіх вас, рада бути в цій чудовій компанії.
Алгоритми допомагають ставити медичні діагнози, розробляти ліки, знаходити нові зірки та планети і багато чого іншого. Для всього цього необхідні дані.
До речі, ви доволі часто говорите про дані. Чому вони, саме дані, такі важливі для створення алгоритмів штучного інтелекту?
Машина навчається не так, як люди. Якщо дитині показати великого білого кота декілька разів, то вона точно запам'ятає, що це кіт. Коли вона побачить чорну кішку чи кошеня, вона все рівно знатиме, що це. З алгоритмами, на жаль, так не працює. Щоб зрозуміти, що таке кіт, машині потрібно показати тисячі різних фотографій котів в різних ракурсах. Ці коти мають бути різного кольору, віку, розміру. І лише тоді можна навчити алгоритми розрізняти всіх котів.
Насправді, для навчання алгоритмів необхідно дуже багато даних, але крім, власне, самої кількості, є й інші характеристики, яким ці дані мають відповідати. По-перше, це релевантність до тої задачі, яку ми вирішуємо. По-друге, це актуальність, тобто це мають бути якомога більш нові дані. Також це повнота, тобто всі наші дані мають бути якомога більш повними, тобто якомога більш детально характеризувати реальність. А також це, власне, якість і кількість. І саме ось якість і кількість є найбільш важливими.
Якість даних – це комплексне питання. Більшу частину своєї роботи спеціаліст з машинного навчання займається саме даними, а не алгоритмами та моделями. До топових проблем з даними відносять як пропущені значення, помилки при введенні даних, значні відхилення в даних тощо. Всі дані, які вводяться вручну, одразу викликають дуже багато питань до якості. Наприклад, вік людини зазвичай визначено в межах від 0 до 99 років. Часом трапляються люди, що доживають до 120 років, але це буває нечасто. Однак наразі немає нікого, кому було б 199 років. Це точно помилка. І швидше за все людина двічі натиснула на 9. І насправді людині 19 років, хоча може бути і 99. Такі помилки трапляються скрізь, адже люди помиляються.
Але крім, власне, наявності даних, нам часто необхідна розмітка. Розмітка вказує, що саме знаходиться в даних. Особливо це актуально для фото, відео, а також текстів. Розмітити дані іноді буває дуже-дуже дорого і довго, тому що необхідно, щоб люди або спеціальні алгоритми для розмітки займалися цим питанням.
А що ще, крім даних, потрібно для створення штучного інтелекту?
Насамперед, мета. Навіщо ми розробляємо цю модель? На які питання вона має дати відповідь? Це одне з найважливіших питань перед початком розробки. Звісно ж, необхідні спеціалісти-розробники. Багато спеціалістів розробляють моделі машинного навчання. Це інженери з машинного навчання, це спеціалісти з аналізу даних, це інженери з комп'ютерного зору, інженери для роботи з даними та багато інших розробників. Такі спеціалісти мають ґрунтовні знання з математики, статистики, програмування, баз даних та тої сфери, в якій вони працюють. А спеціалізація в першу чергу важлива, адже дані в банку чи в лікарні дуже сильно відрізняються. Так само відрізняються і різні методи роботи з даними, хоча універсальні методи також існують.
Моделі машинного навчання не існують у вакуумі. Їм необхідно певне середовище для того, щоб там вони могли бути розміщені, щоб там вони працювали. Таке середовище часто називається інфраструктурою. Адже моделі, коли вони навчаються і коли вони працюють, використовують певну обчислювальну потужність. І на наших з вами звичайних комп'ютерах, ноутбуках можуть працювати лише прості моделі. Для того, щоб використовувати потужні нейронні мережі, які розрізняють фото чи тексти, необхідні значно більші потужності. І для цього найчастіше їх розміщують у так званих хмарних середовищах. В чому їх особливість? Можна дуже легко розгорнути там все це середовище, тобто створити і підготувати його для розміщення моделі. Там модель буде існувати, буде працювати і зберігати дані свої.
Також потрібно розуміти, як ми використовуємо результати роботи моделі. Вони відображаються в мобільному додатку чи на сторінці в інтернеті. Хто буде користуватись моделлю? Експерт в певній сфері чи пересічна людина? Відповіді на ці питання визначають виходи моделі.
Стривайте, я трохи заплуталась. Спочатку ми з вами говорили про алгоритми, а тепер вже про моделі. Яка саме різниця між ними?
Отже, алгоритм – це метод вирішення задачі. Це те, що у нашої моделі під капотом, це математика. Насправді, більшість алгоритмів, які ми і досі використовуємо, вони були створені ще в минулому столітті, але просто раніше не було можливості їх використовувати. А модель – це конкретна імплементація алгоритму для вирішення певної задачі. Тобто на основі одного алгоритму може бути створено багато моделей, але одна модель зазвичай використовує лише один алгоритм.
Саме так, здебільшого спеціалісти зі штучного інтелекту використовують вже відомі алгоритми. Втім, є дослідники, які працюють над створенням нових алгоритмів. А нові методи вирішення задач шукають не лише в великих компаніях, як то Facebook, Google, науково-дослідних інститутах, а ними займаються і невеликі компанії, зокрема стартапи.
Тепер зрозуміло, дякую. Ви кілька разів акцентували увагу на тому, що штучний інтелект, алгоритми допомагають знаходити пухлини в організмі людини. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Рання діагностика є важливою складовою для лікування багатьох хвороб та станів. Рак не є виключенням. Важливо правильно його діагностувати і зробити це якомога раніше. Тож онкологи з усього світу співпрацюють з дослідниками в галузі штучного інтелекту, щоб покращити методи діагностики. Лікарі використовують скани МРТ для пошуку пухлин. Моделі машинного навчання тренуються на тисячах і тисячах різних зображень, а потім знаходять пухлини на нових знімках МРТ. В деяких випадках вони діагностують рак навіть краще за лікарів або так, як лікарі з 10-річним досвідом. У країнах, що розвиваються, досвідчених лікарів дуже бракує. Тож такі методи діагностики допоможуть зберегти життя та здоров'я багатьох людей у всьому світі. Зокрема, в нашій компанії Biolin Scientific ми використовували комп'ютерний зір для діагностики і знаходження фізичних показників поверхні лише за зображенням звичайної каплі. І також ми використовували ракові клітини для тестування різних фармапрепаратів і знаходження нових методів лікування раку. Крім діагностики раку, штучний інтелект допомагає з діагностикою і інших захворювань, зокрема хвороб очей, шкіри, серця і навіть психічних розладів. Штучний інтелект допомагає і в дослідженні космосу. Наприклад, вчені з Великої Британії розробили модель, яка вміє знаходити планети. Модель проаналізувала дані, зібрані телескопом Кеплер, та знайшла 50 нових планет поза межами Сонячної системи. Штучний інтелект набагато швидше впорався з цим завданням, ніж астрономи.
Але крім таких важливих і значних задач, як, скажімо, освоєння космосу чи лікування, можна використовувати штучний інтелект і моделі для набагато простіших задач. Власне, в Бостоні в 2017 році розробили модель, яка будує маршрути для шкільних автобусів. Там є дуже багато критеріїв, за якими мають бути побудовані ці маршрути. Так от, за перші півгодини роботи така модель створила маршрути, які були на 20% більш ефективними, ніж ті, які до цього створювали люди. В результаті вдалося зменшити кількість автобусів на 50 одиниць, і вони загалом за перший рік проїхали на 1,5 мільйони кілометрів менше. Уявіть собі, це дозволило зекономити міському бюджету близько 5 мільйонів доларів, а також значно зменшити викиди вуглецю в атмосферу.
Скажу більше, для штучного інтелекту знайдеться достатньо завдань в будь-якій сфері.
Те, що ви розповідаєте, дійсно вражає. Скажіть, чи можуть ці алгоритми або ж моделі використовуватися для рішення глобальних проблем світу, в якому ми з вами живемо?
Власне, в цьому є одна з основних обіцянок штучного інтелекту – знайти вирішення для тих проблем, для яких ми раніше не могли цього зробити або навіть не уявляли, що їх можна вирішити з наявними у нас технологіями.
Одним з таких прикладів є передбачення стихійних лих, таких як повені чи землетруси. Для таких задач використовують історичні дані, космічні дані, кліматичні, використовують сейсмічні сенсори та супутникові знімки. Основна мета моделей – передбачити стихійні лиха якомога раніше, щоб жителі встигли евакуюватись, а служби надзвичайних ситуацій вжити необхідних заходів. Програми з передбачення повеней діють в Індії та Бангладеші. Передбаченням землетрусів займаються в Японії та США. Також дослідники працюють і над вирішенням екологічних проблем, наприклад, над захистом океанських тварин від згубного впливу пластику. Вони аналізують наявні дані про так звані сміттєві плями, прогнозують їх зміну, рух і також визначають, які види найбільше потерпають від пластику. Такі дослідження допомагають планувати свої дії урядам країн та активістам.
А мене дуже надихають приклади, де машинне навчання і штучний інтелект використовують, щоб покращити якість життя людей з інвалідністю. Скажімо, застосунок Seeing AI від Microsoft допомагає незрячим людям орієнтуватись в просторі. За допомогою просто камери смартфона можна її навести на упаковку товару або на документи, і вона їх зачитає голосом. Також допоможе така програма зорієнтуватись, скільки людей є навкруги і що взагалі відбувається. Інший дуже вражаючий, як на мене, приклад – це використання машинного навчання для створення біомеханічних протезів кінцівок. Це реально вражає, тому що використовують і електроди або ж ультразвук для того, щоб зрозуміти, як саме рухаються м'язи, і дозволити протезу рухатись відповідним чином. І це реально неймовірно, бо навіть можливо створити такі протези, які допомагають грати на музичних інструментах або ж танцювати. І, власне, дослідники з MIT за 200 днів спромоглися створити протез для танцівниці, яка втратила свою кінцівку під час теракту, і вона знов змогла повернутися на танцпол.
Оце не просто вражає, а й зворушує особисто мене. І в мене таке питання, чи можна якось долучитися до створення таких моделей? Адже я, наприклад, не вмію програмувати, але дуже хотіла б допомогти.
Так, звичайно, є декілька варіантів, як ви можете допомогти. Ви можете розміщати фото, писати описи до них чи оцифровувати рукописний текст.
Долучитись можна на краудсорсинговій платформі Google, посилання на неї є під відео. Також дослідникам можуть допомогти ваші малюнки. Ви можете курсором малювати об'єкти на екрані, і нейронна мережа спробує їх розпізнати. Чим більше ви малюєте, тим краще вона розпізнає. Це посилання також є під відео.
Насправді ми допомагаємо мало не щодня. Пам'ятаєш, як певні сайти просять тебе підтвердити, що ти людина? Тобто ввести якісь цифри зображення або розпізнати всі фотографії мотоциклів чи ще якусь таку історію. Це називається капча. І спочатку її придумали справді для того, щоб переконатись, що запит здійснює не якийсь бот, а жива людина. А зараз це використовують для того, щоб покращити моделі розпізнавання рукописних текстів, друкованих текстів і зображень.
Нарешті я зрозуміла, для чого ця капча.
Клас, супер. Анастасія, я тобі дуже-дуже дякую за чудове питання. Тамаро, дуже дякую за відповіді. А в наступній фінальній серії нашого серіалу ми поговоримо про те, як алгоритми допомагають бізнесам ставати кращими. До зустрічі!